Розпочнемо з обговорення важливих подій і, звісно, теж в контексті президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Я зараз коротко поясню, чому так хочу розпочати з вами розмову, тому що дійсно сьогодні всі абсолютно ЗМІ, як провідні світові, так, зокрема, і в нас в Україні, говорять про цей день, про п'яте листопада, який може змінити взагалі хід історії. Ми чекаємо на результати цих виборів, але мене більш ось що хвилює. Чи можуть зараз ці президентські вибори вплинути на ситуацію на фронті? Тому що деякі західні аналітики, зокрема також і аналітики Інституту вивчення війни, писали про те, що Путіну саме до ось цієї дати, до п'ятого листопада, до президентських виборів, треба захопити якомога більше української землі. Цим вони пояснюють і загострення ситуації на фронті, і, власне, те, що лише за жовтень окупантам вдалося захопити понад чотириста сімдесят кілометрів нашої української землі на сході. Ви як вважаєте, якою може бути ситуація на фронті найближчі кілька тижнів?
Ну, навіть не тижнів, швидше за все, мова буде йти про кілька місяців ще. Ну і так, давайте скажемо, рік, тринадцять місяців вже триває російський наступ в режимі нон-стоп, просто нон-стоп. Як вони почали в жовтні двадцять третього, так зараз вони і продовжують. Ну, судячи з усього, ну тут два варіанти. Або росіянам так якось під, ну не кажу підфортануло, якось так співпало, або дійсно вони розрахували і ось всі свої активні наступальні дії, плюс залучення північнокорейських солдатів, воно все було підтягнуто під президентські вибори в Сполучених Штатах, бо, можливо, росіяни так розрахували, або ще раз так співпало просто для них, що в цей час Сполучені Штати будуть зайняті виключно своїми питаннями, назовні їх нічого не буде хвилювати, не знаю, там виверження вулкану, тайфуни, якісь, не знаю, там масові заворушення в світі, взагалі, от, перепрошую, по барабану, неважливо, бо є вибори в Сполучених Штатах. Багато е- посадовців, можливо, навіть всі посадовці, які е- знаходилися в адміністрації пана Байдена, вони вже на валізах і швидше за все не будуть перепризначені, навіть е- якщо там з перемогу здобуде е- пані Камала Харріс. Е- тому росіянам є вікно, у росіян, перепрошую, є вікно спроможностей до січня двадцять п'ятого року, поки не завершиться, не пройде інаугурація нового президента, плюс там, звісно, ще якийсь час люфт на те, поки буде сформована нова адміністрація, призначені нові особи. В першу чергу це радники з питань національної безпеки нового президента або нової президентки, які будуть, ну, не то що визначати політику Сполучених Штатів з приводу війни там в Україні або там, не знаю, інші якісь військові конфлікти, або громадянська війна в М'янмі, десь в Судані, або Ізраїль та Газа, але тим не менш вони будуть, ну, мати там певний вплив. Тому, ще раз, до січня місяця у росіян є така можливість, що їх не будуть чіпати швидше за все, або продавати Україні якісь великі партії озброєння нового. Плюс не визначена зараз навіть в теорії сума, яка буде виділятися Україні на, на, на наступний рік.
яка буде голосуватися. Тобто поки що, ну, на жаль, для росіян є спроможності і можливості часові в першу чергу.
І, на жаль, тоді виходить, що для нас все ще залишається висока ймовірність далі втрачати кілометри нашої української землі. Тому що, дивіться, по-перше, ми бачимо провалену мобілізацію, бачимо, яка ситуація. По-друге, ми бачимо нестачу боєприпасів та іншої потрібної, дуже важливої зброї на фронті. А по-третє, ми маємо заяви наших військовослужбовців, які кажуть, що вони, ну, це цитуючи зараз, не вивозять. І тут ми знову ж таки повертаємося з вами до того, що ми говоримо про те, як є насправді. Ми є заручниками цієї ситуації. Навіть не стільки ми тут у тилу, як наші військовослужбовці на фронті. На що тоді нам взагалі зараз розраховувати? Чи просто отак от сидіти і чекати, поки окупанти будуть далі просуватися?
Ні, ну дивіться, я трішки вас виправлю в, в іншому, в іншій послідовності. Спочатку це відсутність снарядів забезпечення а, в тих обсягах, які вони були а, обіцяні Україні, а потім вже люди. Бо в першу чергу на мене впливає відсутність, ще раз, забезпечення. Якщо є інформація, що військо не забезпечується, техніки немає, немає, снарядів немає, це, звісно, впливає і на свідомість людини. Каже, та ну секундочку, ну нащо туди йти, коли такого забезпечення немає? Дуже все складно, дуже все повільно. І президент про це зазначає, каже, що ну, раніше говорив про те, що деякі обіцяні поставки затримуються на рік, ну, на секундочку, на триста шістдесят п'ять днів. Від Сполучених Штатів надійшло десять відсотків того, що було обіцяно. Тобто, ну, багато є там проблемних моментів, і це дійсно впливає. З приводу, там, що очікувати, що ні, ну, дивіться, ну, Збройні сили, вони ж не припиняють чинити супротив шалений. Росіяни кожного дня несуть неймовірні втрати, прямо, опосередковано, маю на увазі, прямо цих, хто там вбиті, опосередковані, це там поранені, зниклі безвісті, полонені. Ну, для росіян це не є легкою прогулянкою. Кожне місто, навіть якщо воно було взято, ну, в доволі такі обмежені часові проміжки, не так, як місто Бахмут, дев'ять місяців, а, наприклад, там Селідово. Так, вони в порівнянні з Бахмутом взяли його швидко, але тим не менш, ну, втрати в них були теж там високі, дуже високі. Зараз вони намагаються зосередитися навколо Покровська і розпочинати вже там бойові дії. Але наші військові кажуть, почекайте, ми фіксуємо певне загальмовування Російської Федерації саме на цьому напрямку. Тут мені, ну, мені військовим важко сказати, відповісти однозначно. Це е, пов'язано з тим, що люди скінчилися, вони видихлися, техніки немає, або вони обрали собі якийсь інший перспективний напрямок, туди перетягнули поки що там наявні в них ресурси і е, почнуть там наступати. Наприклад, там Курахово. Може бути? Може бути.
А, тобто виходить так, що сьогодні, зважаючи на все те, про що ви щойно розповіли, Україні потрібно не тільки посилювати темпи мобілізації, але я не знаю, якщо це можливо, то дипломатично ще більше тиснути на наших партнерів, щоб примушувати їх не гальмувати ось цю допомогу. Я просто не знаю, чи можемо і як, власне, ми можемо це робити, якщо і президент, і уряд постійно про це говорять, що дайте нам зброю.
Ну, дивіться, тут така вже обережна історія, щоб без образ було для наших партнерів. Бачите, поляки почали ображатися в те, що президент там, ну, тисне, дайте ще, і дипломати тиснуть, і поляки вже, ну, не сильно прикриваючись, кажуть, секундочку, українці, ми вам дали більше, ніж там по окремих позиціях, ніж всі країни Західної Європи.
Так.
Ми прихистили ваших громадян, ви повинні бути вдячними. Тут, з однієї сторони, абсолютно правильно міркують ті, хто кажуть, ну, секундочку, у нас війна, ми не можемо там бути дуже чемними, дуже лагідними, а з іншої сторони, ну, не можна ставитися до союзників, там, я кажу, потребительськи, ну, там, дайте і все. Так, це повинно бути і, там, наскільки це можливо, ввічливо, бо ми залежимо від них, ми не можемо просто поставити позицію так грубо, казати, так, ви, ви нам винні все, дайте нам терміново. Ну, тут якось треба знаходити підходи, в тому числі, як і поляки пропонують, відкривати, напевно, кредитну лінію, купляти там польське озброєння. Так, я розумію, це виглядає дуже не по-союзницьки, але у нас іншого варіанту немає. Я нагадаю в вашій шановній аудиторії, що в дві тисячі двадцять третьому році український оборонний бюджет був шістдесят п'ять мільярдів американських доларів. Польський оборонний бюджет, тобто Польща, яка не в стані війни, тридцять п'ять мільярдів американських доларів. Тобто вони активно закуповують снаряди, різноманітну техніку. Якщо в них є що придбати, я думаю, що кредит – це дуже нормальна історія. Цифри боргу українського вже не повинні бути, знаєте, таким визначальним. Ой, там плюс один мільярд, тобто байдуже. Цифри, то така штука, вона періодично то списується, ну, борги маю на увазі, списуються, пролонговуються, відтерміновуються, вибачаються. Тому на це зважати не треба. Якщо пропонують кредит, давайте кредит.
Ну, так, я тут з вами погоджуюся, і я, власне, запитала ваше ставлення до цього через те, що от політологи навіть в наших прямих ефірах часто кажуть про те, що цей світ любить мову сильних, і з нашими партнерами теж треба розмовляти мовою сили.
Так.
Тому мені стала цікава от ваша думка, де ось ця межа дипломатії і сили, і чи, власне, ми її ще не перетнули?
Дивіться, я, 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 я зрозумів, що ви саме питаєте, але якщо ми знаходимося в слабкій позиції, ми не можемо вимагати, ви нам повинні дати. Ми просто ризикуємо отримати дуже неприємну відповідь, там, на нашу адресу з боку там та будь-кого. Хто може нам згадати нашу історію? Я постійно згадую ці цифри, ми повинні про них пам'ятати. Коли Радянський Союз колапснув, у нас залишилося сімсот тисяч людей в сфері оборонної індустрії. двадцять відсотків В П К всього Радянського Союзу було в Україні. У нас танків було просто завалися. У нас було безліч ракет, у нас було все. Але, постійно наголошую, до дві тисячі чотирнадцятого року в складі Міноборони існував департамент надлишкового майна. Ми чудово розпродали свої танки, свою артилерію, те, що не встигли розпродати, було спалено на військових складах. Складів у нас було теж дуже багато. Останній раз, якщо не помиляюся, до війни на одному з складів згоріло одинадцять тисяч вагонів з боєприпасом. Ну, звісно, це було метрично так виміряно. одинадцять тисяч вагонів, на секундочку. Ну, у нас все було. Якщо б у нас була виключно аграрна країна, ми там, не знаю, виробляли б шоколад, як швейцарці, годинники та гарний настрій, і на нас напала інша країна, тоді було б так, можна було б казати, секундочку, ми бідні, не то що бідні, ми миролюбива країна, там сусіди скористалися нашою такою слабкістю, напали на нас, допоможіть нам озброєнням. Ну, у нас же все було, поки всі країни вкладалися в економіку, своє В П К, ми ж все розпродавали, тому тут треба дуже бути обережними зі своєю, так би мовити, сильною позицією.
Ну так, тут теж не можу з вами не погодитися, особливо коли дійсно ми розуміємо, що хочемо ми цього чи ні, але ми дійсно залежні від цієї допомоги і від цих партнерів наших, тому що ми також усвідомлюємо, що і ви вже про це казали, що першочергово нам потрібна зброя, нам потрібні боєприпаси на фронті. І, мабуть, вони могли б змінити хід подій і, можливо, навіть переломити цю ситуацію на користь України. Але поки що маємо те, що маємо. Тож, за вашими прогнозами чи підсумками, не знаю, як радше і краще сказати, чи може взагалі відбутися цей переломний момент, якщо ми таки почнемо отримувати цю необхідну зброю?
Ну, тут питання, чи є ця зброя взагалі у країн Західної Європи, ми не знаємо про це. Ну, всі кажуть про те, що її немає вже, тих запасів не існує, вони все поїхали до України, оскільки це, ну, було можливо, звісно, залишилася частина, це запас недоторканний, його не можна просто чіпати, бо це безпека тих країн, там, Франції, Італії, там, неважливо, хто там, ще Польща. Тобто кожна країна віддала те, що могла віддати без ризиків для себе. Чеська ініціатива, на жаль, теж загальмувалася через брак фінансування, ці чеські снаряди. Є очікування, що Південна Корея нам може допомогти, але почекайте, це тільки очікування. Немає причинно-слідкового зв'язку поява північно-корейських військових на кордонах з Україною і одразу рішення Сеулу про допомогу Україні. Повинні знати, що там в парламенті, навіть так, в Південній Кореї, уряд каже, окей, українці, ми вам готові допомагати, але парламент, там, де більшість опозиційна, вона каже, ні-ні-ні-ні, українці, почекайте, ну, До вас летальна зброя точно поки що не поїде. Ми ризикуємо зруйнувати той, той хиткий баланс, який зараз є в регіоні. І Південна Корея виставила Російській Федерації такий собі ультиматум. Якщо там певні технології, певне озброєння приїде з Москви до ка ен де ер, то тоді Південна Корея знімає з себе обмеження і передає Україні там частину свого арсеналу, який там скільки сімдесят років вони, перепрошую, кліпали і готувалися до війни з півночі. І ось на цьому балансі, поки ви не передасте ка ен де ер, ми не допоможемо Україні, тому давайте залишатися в такій хиткій конструкції, от і ми зараз тут знаходимося. Так, можна розраховувати, я так припускаю, на певні технології, на мікроелектроніку, там, на певні товари, можливо, подвійного призначення, не летальне озброєння, а те, що використовується і у війську, і у цивільній сфері. А, там, якісь там безпілотники, можливо, розвідувальні, от це, можливо, на даному етапі, а все решта, то вже питання торгів і домовленостей.
До речі, от про технології теж тоді одразу коротенько запитаю вас. Останні кілька днів активно зараз теж у ЗМІ поширюється інформація про те, що Україна створює десятки систем ШІ, ну тобто йдеться про те, що наші дрони стануть ще більш потужними і що вони ще більше влучатимуть в ціль. Що ви можете сказати з цього приводу?
Давай так, є у відкритому доступі, одразу роблю такий дисклеймер, що ну, ми не розголошуємо жодних секретних відомостей, ми не зашкодимо нашому ве пе ка і нашим військовим.
Так, так.
Є е, випробування безпілотників, знаєте, на що вони схожі? Якщо ваша аудиторія там полюбляє перегони Формули один, то там є такий цікавий дрон, показують, який е, знімає самі перегони з повітря, він літає над цим, цим треком і переміщується зі швидкістю там двісті кілометрів на годину. От він вертикального зльоту, дуже швидкий, просто ну, неймовірний, як куля. І, швидше за все, оці ось сучасні українські дрони будуть схожі на такі безпілотники, які зможуть, перше, на великій швидкості наздоганяти російські шахеди, бо вони теж переміщуються швидкістю там сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Плюс вони будуть обладнані і камерою, і штучним інтелектом, який, що їм дозволить вночі е, захоплювати цю ціль, яка от летить там десь, умовно, хай буде над Обуховом, наприклад, або над Бояркою, захоплювати, швидко наздоганяти і навіть там невеликої кількості вибухівки виводити його з ладу. Тобто тут головна мета – швидко піднятися, швидко долетіти і влуч, ну, захопити ціль і влучити в цей безпілотник, навіть незважаючи на те, що він може літати там десь над глухими лісами, над річками, де наші мобільні патрулі банально просто не можуть доїхати. Тобто головне, щоб була достатня кількість цих безпілотників в кожному регіоні, наприклад, там Київська область, щоб щоночі було там в наявності сто безпілотників, Харківська область, Сумська область, Дніпропетровська. Як тільки інформація, що наближається Б П Л А російський, піднімається в повітря ці безпілотники і починається полювання, починається сафарі.
Ну так, погоджуюся. І я от про шахеди також, от поки ви розповідали про наші технології та те, наскільки сильно і потужно зараз намагаються вдосконалюватися наші Збройні Сили України, відверто хочу і сказати, що ж і окупанти, вони також не стоять на місці. Давайте подивимося, що вони роблять останні кілька тижнів. І ці шахеди, які дуже низько почали літати, і те, що просто буквально це якесь засилля шахедів цих у нас відбувається, причому не тільки там над Київщиною чи Чернігівщиною. Їх стало дуже багато в різних регіонах України. Ви з чим це пов'язуєте? Це, знову ж таки, повертаємося до зими і намагання росіян закутати нас у темряву і холод? Чи це радше, ну не знаю, зараз такий терор мирного населення України?
Ну, тут немає єдиної відповіді, швидше за все, все в комплексі. І розвідування, і провокація, і терор. Бо, ну, погоджуся з вами, останнім часом вони просто, ну, давай так, скажу за Київщину, просто як от на роботу. Кожного вечора полетіли на півночі, на півдні, полетіли, полетіли в напрямку Житомирщини, потім розвернулися. Я вже не кажу про ті регіони, які постійно потерпають, Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина, там, ну, просто вони начебто живуть там. І от субота була дійсно той момент, коли всю ніч, ну, зазвичай це скільки там, ну, два-три рази за ніч, як кажуть чоловіки, а тут і, і вночі, і з самого ранку, і по обіді, ну, ну, дійсно було щось дуже неймовірне. І наші Збройні сили порахували, кажуть, що в жовтні було дві тисячі безпілотників. Дві тисячі безпілотників запущено по території України. Ми пам'ятаємо кількість, ну, вірніше, виробничі потужності в Алабузі, ну, Російська Федерація, це Татарстан, там повідомлялося, шість тисяч на рік будуть робити. Тут дві тисячі тільки за один місяць. І тут, знову ж таки, на роздоріжжі, чи це вони так піднакопичили за, <clears throat> там, наприклад, там два-три місяці зібрали в купу дві тисячі і запустили там по Україні в один місяць, або вони вийшли на такі собі виробничі спроможності, і тепер, наприклад, там, не знаю, в листопаді теж буде дві тисячі або навіть більше, не можу відповісти. Але спроможності є, вони залучають, на жаль, школярів, є багато відеороликів пропагандистських, де школярі проговорять між собою, там, там, зачем тебе этот десятый класс, пошли лучше безпілотники собирать, айда. І ось вони таким чином залучають, ну, скажімо так, дешеву робочу силу, щоб вони робили не дуже фахові там якісь роботи, там, не знаю, наприклад, там збирати якісь там, не знаю, рулі, якісь там, не знаю, там елементи не дуже складні, а робити заготовки, а потім вже там відповідні фахівці будуть працювати над електронікою та вибухівкою.
До речі, от повертаючись до цифр, ви згадали про те, що там дві тисячі було в жовтні дронів. Так дійсно, я навіть додам, що жовтень дійсно став от найважчим місяцем для України через ось цю безпрецедентну кількість російських дронів Далекого радіусу дії, їх було дві тисячі двадцять три. Тим часом у вересні була тисяча триста один дрон запущений по Україні. Тобто шахед. Ми бачимо, що росіяни намагаються не просто атакувати нас, залякувати, тероризувати, але, як і ви сказали, нарощувати свої спроможності. І тут, мені здається, теж можна говорити про те, що як би нам цього не хотілося, але в росіян поки що немає проблем з цим. Тобто і економіка їхня не сильно там зараз занепадає, про це там час від часу кажуть нам економісти. Але я бачу, що поки що зворотня ситуація, і вони прекрасно розвиваються в цьому напрямку.
Так, дивіться, по, ще раз, по цих безпілотниках є забезпечення, ми відслідковуємо регулярно авіаційне сполучення Тегеран-Москва, <clears throat> вантажні літаки. Судячи з усього, там везуть певні комплектуючі до цих безпілотників. І там, не знаю, там камери, не камери, там якісь гіроскопи, неважливо, комплектуючі йдуть з Тегерану. Теж невідомо поки що, в якій пропорції, скільки там локалізація виробництва Російської Федерації там, цього шахеду там, на дев'яносто вісім відсотків і два відсотки там комплектуючих їде з Ірану або шістдесят відсотків, ну, не можна сказати, але можливості є, можливості закупляти в них також є. Іран, обхід санкцій, ми знаємо, що багато комплектуючих цих безпілотників це закуплені в Європі, в Сполучених Штатах, ми про це все знаємо. З економікою в них дійсно складно, дійсно важко, але саме через те, що диктатура базується на пропаганді та репресіях і е, можна закрити рота всім, хто не погоджується, там, закрити там наукові програми, освітні програми і все відправити на війну, і ніхто е, проти в Російській Федерації не буде. Поки є такі спроможності, Російська Федерація може фінансувати е, всі свої оборонні, ну, ну всі, не всі, але велику кількість оборонних програм. Але тут треба обов'язково відзначити, що у України є чим відповісти на ці безпілотники. Так, не дуже швидко, але тим не менш. Ми вже сказали про перехоплювачі, але постійно відмічаю, що з липня двадцять четвертого року а, більше, мабуть, уже тридцяти випадків було, коли російські безпілотники типу «Шахед», які залітають в Чернігівщину, в Київську область, дивним чином, невідомою силою просто виштовхуються за межі України і залітають в повітряний простір Республіки Білорусь. Ми про це з вами говорили, що там деякі залітають там на пару хвилин, потім знову повертаються в Київську область або в Чернігівську, деякі залітають там в глибину там двадцять-сорок кілометрів і губляться, а були випадки, які, е, ну, коли ці шахеди виштовхнуті з України і пролітають триста-триста п'ятдесят кілометрів аж до Вітебська, аж туди до майже північних кордонів Республіки Білорусі. Навіть білоруське В П С повинні, ну, підіймали свої літаки, гелікоптери і перехоплювали ці безпілотники. Плюс е, ті ось такі сухі рядки від наших Збройних сил, військово-повітряних сил, коли кажуть, от там було там стільки-то безпілотників, ми збили там, наприклад, тридцять, ще сорок радіолокаційно втрачені.
Я припускаю, що це було, це відбувається саме за рахунок тестування або там використання певних сучасних електронних систем з боку України, які допомагають відводити ці безпілотники кудись там незаселені території, щоб вони падали десь там в лісах, десь в озерах, але ну, це постійна робота. Тут не можна один раз виготовити систему і вона працює. Треба постійно вдосконалювати, не завжди, можливо, вона спрацьовує, або росіяни теж знаходять контрмери, контрзаходи, але ну, постійно ця боротьба технологій та інженерів, вона триває.
А, так, вона триває, і я тут, лише підсумовуючи нашу з вами розмову, хочу сказати, що тут також можуть і українці допомагати нашим Збройним силам. Для цього треба донатити на дрони і підтримувати збори, тому що я часто моніторю російську пропаганду, і, на жаль, ці рупори Путіна, путінські блазні, вони у своїх телеграм-каналах часто звітують про те, що самі росіяни зараз, як виявляється, теж донатять на дрони, як ви вже казали, збирають ці дрони. І вони кажуть, що от останнім часом прям наче у них там якийсь такий прям сплеск цих донатів і цим хизуються. Тому я хочу, щоб українці знали, що ті, хто прийшли нас вбивати, зараз намагаються е, на фронті нас вбивати, а їхні родичі та рідні, коли ми говоримо там не всі винні у цій війні, то ні, їхні рідні там на болотах допомагають своїм окупантам рідним вбивати нас. І так само донатять, допомагають армії вбивць. Тому нам, українцям, мабуть, зараз важливіше розуміти, що ми точно не маємо опускати руки. І дійсно маємо тримати ось тут цей тил, щоб він був надійним, і допомагати нашим військовим. А вам дякую, пане Іване, за те, що ви долучаєтеся до розмови.